Як ми вже повідомляли, 1 липня поточного року по всій території України почали працювати центри з надання громадянам безоплатної вторинної правової допомоги. Створено такий центр і в Коростені. Безумовно, у наших громадян уже виникли певні запитання стосовно того, як будуть функціонувати ці центри, хто може до них звертатись. Сьогодні гість нашої студії – начальник відділу взаємодії з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги Коростенського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Оксана Сергієнко, яку ми попросили роз'яснити деякі питання, котрі завжди виникають при створенні нових структур. І передусім, чим саме було викликано створення таких центрів.
Прийняття Верховною Радою України Закону України про безоплатну правову допомогу, який набрав чинності 2 червня 2011 року, дало змогу Україні отримати правову базу та механізм для реалізації закріпленого статтею 59 Конституції України права на правову допомогу, якою встановлено, що кожен має право на правову допомогу у випадках, передбачених законом. Ця допомога надається безоплатно. Цей закон відповідно до Конституції України визначає зміст права на безоплатну правову допомогу, порядок реалізації цього права, підстави та порядок надання безоплатної правової допомоги, державні гарантії щодо надання безоплатної правової допомоги. З 1 липня цього року по всій Україні відкрилися 100 центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, основна мета яких – це допомога соціально незахищеним верствам населення. Фактично, центри є зв'язковою ланкою між громадянином і державою з питань забезпечення конституційного права кожного на правову допомогу, що й стало підставою для відкриття центрів.
Яким же чином організовано надання безоплатної вторинної правової допомоги в нашій області?
В Житомирській області діє регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який з 1 січня 2013 року забезпечує надання такої допомоги громадянам у кримінальному процесі, кожному затриманому, а також засудженим та підозрюваним, обвинуваченим особам у кримінальних провадженнях, щодо яких участь захисника є обов'язковою згідно норм Кримінально-процесуального кодексу. Регіональному центру підпорядковуються Бердичівський, Житомирський, Новоград-Волинський та Коростенський місцеві центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Коростенський місцевий центр обслуговує не лише мешканців міста Коростеня та Коростенського району, але й жителів Володар-Волинського, Лугинського, Малинського, Народицького та Овруцького районів Житомирської області. Коростенський центр складається з 4 відділів. Відділ попередньої роботи з клієнтами, до якого безпосередньо звертаються громадяни, відділ взаємодії з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги, відділ організації надання безоплатної вторинної правової допомоги та роботи з адвокатами, відділ інформаційної та матеріальної інфраструктури. Коростенський місцевий центр знаходиться за адресою вулиця Сосновського, 28Г в приміщенні митниці і працює з понеділка по четвер з 9 години до 18:15, в п'ятницю з 9 до 17 години.
Обідня перерва з 13 до 14 години, вихідні дні субота і неділя.
Будь ласка, Оксана Василівна, поясніть нашим слухачам різницю між безоплатною вторинною правовою допомогою та первинною.
Безоплатна первинна правова допомога – це вид державної гарантії, що полягає в інформуванні особи про її права і свободи, порядок їх реалізації, відновлення у випадку їх порушення та порядок оскарження рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Первинну безоплатну правову допомогу надають органи виконавчої влади та місцевого самоврядування, фізичні та юридичні особи приватного права, спеціалізовані установи, які надають правову інформацію, консультації і роз'яснення з правових питань, складання заяв та інших документів правового характеру, а також надають допомогу в забезпеченні доступу особи до вторинної правової допомоги. Безоплатна вторинна правова допомога – це вид державної гарантії, що полягає у створенні рівних можливостей для доступу осіб до правосуддя. Новостворений центр активно співпрацює з громадськими приймальнями, які створені при управліннях юстиції, а також з установами та організаціями для того, щоб при зверненні до центру громадяни отримували не лише консультації спеціалістів, але й поради, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Які ж правові послуги можна отримати, звернувшись до даного центру?
Безоплатна вторинна правова допомога включає такі види правових послуг: захист від обвинувачення, здійснення представництва інтересів осіб в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування перед іншими особами та складання документів процесуального характеру.
А хто саме має право на отримання безоплатної правової допомоги?
Якщо ж безоплатна первинна правова допомога надається кожній особі, тобто громадянам України, іноземцям, особам без громадянства, в тому числі біженцям, які перебувають під юрисдикцією України, то суб'єктами права на безоплатну вторинну правову допомогу є певні категорії громадян відповідно до статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу в цивільних та адміністративних справах, а також потерпілі і свідки в кримінальних провадженнях, яким надаються послуги адвокатів. Особа, яка потребує представництва своїх інтересів у суді та не має достатніх фінансових можливостей для здійснення цього представництва, матиме змогу звернутися до центру та отримати допомогу кваліфікованого захисника-адвоката, який надаватиме свої послуги безоплатно для клієнта. Послуги адвоката оплачує держава.